Усім привіт! Сьогодні розповім про такі трусики-підгузки із АТБ. Це новинка, торгова марка Mini Bee, виготовлено в Європі. Я взяла собі шостий розмір для своєї дитини, бо п'яті трусики, саме трусики, вже нам трошки такі маленькі по талії. Тому я взяла шостий розмір, але наша вага 12,5 кг. Розповім, як вони сидять на нас. 25 штук, шостий XL. Є така інформація, як склад, целюлоза, нетканий матеріал, полімер суперабсорбуючий, матеріал гігієнічний еластичний і плівка поліетиленова, тобто такий стандартний склад. Виготовляє ці підгузники Чеська Республіка, проте це не та компанія, яка виготовляє підгузки Mini Bee, це інша. Drylock Technologies, а можливо і така сама, проте на тих написано Ontex компанія, а тут теж Чехія, але Drylock Technologies. Відкривається ця упаковка зверху, перфорована лінія уздовж всього верхнього краю. До речі, ці підгузнички тільки у двох розмірах, у шостому та у п'ятому. Четвертий розмір не представлений. У двох дизайнах вони йдуть, сині та помаранчеві, такі жовтенькі. Є у них індикаторна лінія. Для трусиків це дуже зручно. Позаду є липка стрічка така біленька. Вони мені нагадують за матеріалом підгузки із Єви Джої, трусики Джой. Резиночка у них м'якенька, еластична, але не дуже м'яка, тобто майте собі на увазі, якщо ви такі, як ми, тобто 12,5 кг, але п'яті трусики вже залишають сліди на резиночці, на животику, тоді я вам рекомендую шостий розмір обирати. Вона не така еластична, як, наприклад, у Хагісах або у таких супер підгузках Pampers преміум трусиків. Вона еластична, м'якенька, але не дуже, не ідеально. Внутрішні сіточки. Хороші якісні трусики, мені подобаються. Зовнішні резиночки хороші. Є центр.
Позначений. Якщо, знаєте, якщо ця лінія вже перекручується на дитині, вона не донизу, а так якось більш попереду або більш позаду, то це означає, що треба змінювати розмір також. Усередині вони прості білі, мають три канали розподілу вологи. Такий у них матеріал простий, але досить приємний до шкіри. М'якенький, вони мокруваті залишаються. На ніч їх можна використовувати, коли дитинка вже така трошки старша. П'ятий-шостий розмір, я думаю, ідеально можна і на ніч, вже не буде подразнення по шкірі. І дивіться щодо розміру. Я взяла шостий розмір хагіс трусики. Це шостий. І вони йдуть якби розмір у розмір. Так. І по ширині. Проте от ось ці хагіси, я ще їх не одягаю дитині, як так, притримую, бо у них резиночка, ну, дуже еластична. Можна їх трошки пізніше одягати, як підростем за вагою, за зростом. А ось ці шості Міні Бі я з задоволенням використовую на наш п'ятий розмір. Вони нам нічого не передавлюють, можна їх одягати на довгу прогулянку, на ніч можна одягати ці трусики. Ось така новиночка АТБ, рекомендую.